Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас різнокольорова аджика з хріном. Аджика це вона не тільки смачна, але й корисна. Вона стимулює процеси травлення, підсилює обмін речовин, володіє противірусним ефектом. Ну, не тільки смакота, а ще й користь. А в мене буде аджика різнокольорова. Раніше я сиру аджику робила з таблетками аспірину і ніколи не задумувалася, корисно воно чи не корисно, вона дуже гарно зберігалася та й все. Але завдяки вам, підписники, дякую, ви мені відкрили очі. Я почала цікавитися, наскільки це не корисно для людини. І зараз буду робити аджику вже з натуральним консервантом, яким буде хрін та оцет. В мене буде аджика двох кольорів. Чомусь жовті помідори ніяк не переробляють. Я не розумію, вони настільки смачні, з їх дуже смачний сік, з їх дуже смачний соус, аджика. Але ж як тільки жовті помідори, то ой, це не так, як ми звикли. Я буду робити аджику по одному рецепту, але в мене буде одна аджика жовта, а одна аджика червона. Для жовтої аджики я взяла два з половиною кілограма помідорів, пів кілограма солодкого перцю, чотири стручки гіркого перцю. Цей рецепт такий самий буде і на червоні помідори. Тобто я напишу в описі просто грамовки, але ж ці два рецепта будуть робитися однаково, просто будуть різні за кольором. Так набагато цікавіше і дуже цікаво, у нас жовта аджика на, набагато така яскравіша і цікавіша за цю, що ми звикли. Я беру, нарізаю перець і гіркий, і солодкий, і ось основний наш консервант – це хрін. Хрін, шепетівка, я вам дякую, я не знаю, що б я без вас робила. Я сьогодні була на базарчику, бо в мене не було жовтого гіркого перцю. Хріну немає взагалі, я не знаю, у нас коли ми держали свій город, то ми не знали, як позбутися від його. Ми його викопували, ми його вивозили, а тут прямо дефіцит. Ось все, що треба буде мені для аджики, триста грам часнику. Саме таке заботне – це почистити часник, а все решта дуже швидко робиться. Я буду все дрібнити в комбайні, ви беріть, в кого що є, м'ясорубка, блендер і як, як вам буде легше. Я спочатку кидаю часник та хрін, А потім буду вже додавати решту. На великій швидкості його дрібню і трохи додаю помідорів, щоб додати, щоб було рідше і щоб краще воно все перебилося. Це все дуже швидко, ви знаєте, що наші кухонні помічники роблять це за нас дуже швидко і на аджику йде дуже мало часу. Ну, це, щоб все перебити, йде десь орієнтовно п'ять-сім хвилин. У мене велика чаша, і я закидаю такими порціями, не дуже маленькими, через те дуже швидко все перебиваю. У мене таку аджику сиру дуже полюбляють всі, навіть якщо немає там м'ясного такого, то просто хліб, масло і зверху аджика, і це смакота. Ну, ось все я вже перебила і все злила в миску. З цього рецепту виходить десь три-три з половиною літри аджики. Як ви, як вам зручно будете закривати? Хто закриває в маленькі баночки? Я в основному закриваю в літрові баночки, тому що якщо навіть не доїли, то літрову баночку в холодильник поставила і вона там недовго дуже храниться. Беру три з гіркою ложки солі на таку кількість усього перемеленого. І буду додавати ще один стакан уксуса. У мене дев'ятивідсотковий і стакан у мене двісті мілілітрів. Зараз я залью, перемішаю і вже одна аджика у мене буде зроблена. Перемішаю гарно все, ну, я знаю, мішатиму ну, три-чотири хвилини, просто щоб сіль рівномірно була по всій аджиці і оцет теж. Ось так, тепер я буду брати банки і просто заливати. Банки у мене звичайно вимиті, сухі, не стерилізовані. І я наливаю повну банку і буду закривати кришками. Кришки я користуюся хлопушки, ці, що п'ятнадцять секунд тримають у кип'ятку, але такий варіант можна закривати звичайною кришкою. Ось так. Тепер ще зараз останні банки попересипаю і скажу, скільки вийшло. Повинно вийти три банки точно літрових, а там уже залежно від того, наскільки соковиті помідори. Ось дивіться, в мене вийшло три з половиною літри такої жовтої аджики, дуже цікавої і запашної.
Тепер все це саме я буду робити вже з червоних помідорів. Це вже більш звична нам буде аджика, тому що вона робиться в основному з таких помідорів. Але, ви знаєте, жовта вона дуже цікава, особливо коли там прикрашаєш, в основному зимою ми її їмо. І як вже накриваєш на стіл, то стараєшся зимою дати щось ярке, таке зелень там виставляєш, прикрашаєш. І ця аджика дуже гарно дивиться на столі. Так само я беру точно таку саму грамовку, два з половиною кілограма помідорів, пів кілограма перцю солодкого, чотири буду брати стручки гіркого перцю і хріну в кожен рецепт в мене пішло по триста грам чеснику і по триста грам хріну. Все я напишу в описі, схочете подивитися, обов'язково спробуйте, це дуже цікаво, така на смак. Хрін придає, ви знаєте, думала, що хрін буде, запах хріна буде перебивати все. Але ні, він дуже гарно, як перемішаєш, його майже не чути, але дуже дає таку гарну гостроту і приємний такий запах. Я б навіть здивована, що це дуже, дуже так гарно пахне. Ось так я взяла, вже порізала гіркий перець і залишається у мене хрін. Хрін теж я буду дрібнити, і ви вже знаєте, по якому шаблону ми будемо робити нашу аджику. Будемо знову доставати комбайн і все швиденько дрібнити. Дрібнити і змішувати. Рецепт дуже легкий. Саме трудне в цьому рецепту є почистити часник. Ну, в мене був працівник, дякую, який допомагав мені чистити часник. І все швидко далі пере... буду перемішувати. Зараз я трохи подрібнила хрін і зараз буду висипати туди часник. Можна було зразу висипати, але вже заговорилася, то вийшло так. Дуже такий запах зараз міцнючий, як перетирається. Якщо ви купили хрін, у його є така властивість, він лежить і робиться таким м'яким. Його вже потім не можна ні почистити, ні потерти, то ви його почистіть і покладіть в морозилку. І тоді, коли треба буде, то ви його виймаєте, ріжете, і поки він мерзлий, його можна подрібнити і зробити, або ж додати в аджику, або зробити хрін, або додати в соус. Це він дуже гарно, так його можна зберігати. Все доробляю І зараз теж буду все перемішувати. У мене залишилося тут додати тільки з помідори. Дивіться, ця трошки густіша буде аджика, тому що не такі соковиті помідори. Ось жовті в мене були домашні з Хмельниччини, а це в мене ці покупні, вони для транспортування. Ці сорти, сорти роблять такі, що е, соку в їх майже немає. Все, подрібнила все, змішую і тепер знову буду заправляти так само, як і жовту аджику. Беру сіль, три з гіркою ложки, одна, друга і третя. І буду додавати двісті мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Все зараз виливаю, змішую і перекладаю в баночки. І діло вже зроблено. Якщо вам дуже подобається дивитися мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. В коментарях пишіть, які ви хотіли ще рецепти побачити в мене на каналі. Я обов'язково запишу і покажу всім, і діліться рецептами, щоб ці рецепти могли е, приготувати всі. Ось так я накладаю вже банку з червоною аджикою. І зараз побачимо, скільки в мене вийде червоної аджики. У мене наклала я, вийшло так само, три літрових баночки і одна півлітрова. Тобто точно так само. Обов'язково закривайте, смакуйте і пишіть, як вам.